Відкритий фестиваль професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна - 2017» унікальний тим, що проводять його ще з 50-х років ХХ століття. Мета – популяризувати кращі зразки професійної української та світової музичної культури. Родзинка цьогорічного фестивалю – це те, що «Прикарпатська весна» буде звучати не тільки на Івано-Франківщині, але й в інших куточках України.
Прикарпатська весна цього року на день швидше, ніж у нас, прийде у Житомир. Ми туди відправляємо колектив «Бревіс», художній керівник Ярослав Бибик. В нього буде цікава програма «Подорож Карпатами».
Чотири великі концерти, урочисте відкриття, симфонічні оркестри з Івано-Франківська, Львова та Закарпаття. Організатори цьогорічної Прикарпатської весни обіцяють глядачам насичену та цікаву мистецьку подію.
Ще одна така особливість є в тому, що ми стараємося зберегти всі жанри, ну, якнайбільше залучити жанрів професійного музичного мистецтва, власне, у нас у фестивалі. Тобто є в нас камерний жанр, є в нас симфонічна музика, є хоровий жанр, вокальний жанр, тобто на смак любого слухача.
Та не тільки музикою тішитимуть прикарпатців. Цьогоріч із нагоди відкриття фестивалю представлять персональну виставку художника Богдана Губаля.
Я люблю музику і навіть свої гобелени виконую під музику. Навіть один твір називається «Музика гір». От, так що будуть представлені роботи, переважно нові роботи, різного розміру, в залежності від уже масштабності.
Сюрприз для глядачів готує і академічний камерний оркестр обласної філармонії «Гармонія Нобіле». 20 квітня музиканти дадуть спільний концерт разом із всесвітньо відомим львівським квартетом «Тенор з Бельканто».
Цього разу програма надзвичайно цікава. Це від класичних арій Моцарт, Пуччіні до неаполітанської музики. Тоді ми переходимо до української естрадної, вже також класики. Це є Білаш і Васюк. І камерний оркестр також запропонує кілька своїх розважальних номерів.
А закриватиме Прикарпатську весну ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди» із Чернігова. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.